Друзі, вітаю вас в ефірі «Вечір Live». Мене звуть Галина Остаповець, я кореспондентка Новини Live. Щочетверга в ефірі Остаповець.LIVE я розповідаю вам найцікавіші та найексклюзивніші подробиці новин тижня, що минає. І, звісно, на інших інформаційних платформах ви такого точно не почуєте. Ви дивитеся новини Live, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Рік тому, 6 червня 2023 року, російські війська цілеспрямовано підірвали одну з найбільших гідроелектростанцій України – Каховську ГЕС. Тим самим було знищено одне з найбільших водосховищ країни – Каховське. Велика вода буквально за кілька днів вбила десятки людей, затопила кількадесят населених пунктів, знищила тисячі сільськогосподарських угідь, винищила рослинність та цілі популяції тварин. Загалом підрив Каховської ГЕС став однією з найбільших катастроф на європейському континенті з часу вибуху Чорнобильської АЕС, сказав в інтерв'ю «Новини Лайв» перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький. Збитки для довкілля наразі становлять понад 2,4 мільярда гривень. І це лише те, що можна порахувати. Що ж зараз відбувається на території обмілілого водосховища, давайте послухаємо в інтерв'ю Олександра Краснолуцького. Можна сказати, що підрив Каховської ГЕС був справжньою катастрофою для екосистеми України?
Так, це, напевно, після Чорнобильської атомної електростанції, це, напевно, друга за величиною така екологічна катастрофа в нашій країні. Ну, напевно, навіть не в нашій країні, напевно, на нашому континенті європейському.
На континенті навіть так.
Так.
А що там зараз відбувається? Тому що там ми читаємо, ну, дно ж обміліло, ясна річ, і там почали рости дерева, трава, от, рослинний світ формується.
Так, в зв'язку з тим, що ми говорили неодноразово з нашими науковцями, зокрема, у нас при Міністерстві захисту довкілля створена науково-технічна рада, куди входять представники провідні академіки України, і які вивчають проблематику, які вивчають ту ситуацію, яка відбулася. Що вони говорять? Вони говорять, що нам в певній мірі повезло в те, що був такий період, що саме це початок літа був, і, відповідно, було насіння верби, яке засіяло цю територію, було багато вологи, тому що все-таки Каховська електростанція це було найбільше водосховище в Україні, яке є. Відповідно, було багато вологи і дало можливість вербі прорости, тому що це дно потрібно було, щоб пиль не розсівалася, і все одно потрібно було чимось засівати, якоюсь травою і так далі.
Угу.
Ми навіть готувалися, вели перемовини, проводили дослідження, коли можна туди взагалі потрапити, щоб проводити засіння. Ну, тут нам повезло, що природа сама справилася з цим, і на сьогоднішній день там дійсно є дерева, які не дають можливості цьому дну, донним відкладам вітром розноситися, тому це відбулося.
А от чи варто взагалі відновлювати Каховську ГЕС, поки що не зрозуміло, каже політик. Головна причина – в Україні немає жодного доступу до окупованих територій. Відтак, що відбувається на тому боці водосховища, взагалі невідомо.
Все залежить від того, якщо ми будемо відновлювати, в яких параметрах, як і так далі. І ми навіть не знаємо, а які ж там відбулися пошкодження.
Угу.
Тому що доступу на сьогоднішній день до цієї території немає, тому про що й зараз говорити взагалі неможливо.
Тобто, ну, наскільки я зрозуміла, український південь без додаткового водосховища просто не проживе, да?
Ну, те, що говорить, да, ми ж розуміємо, що південь – це, в принципі, зрошувані території. Сільське господарство, воно потребує води. Ми розуміємо, що південь – це потрібна вода для питного водопостачання для міст Миколаєва, Херсона, населених пунктів, які знаходяться в Миколаївській і Херсонській області. Вони звідти отримували воду з Каховського водосховища. Тобто воно слугувало, в принципі, водозабезпеченням цих регіонів. На сьогоднішній день ми говоримо про правобережну частину Дніпра. В певних місцях були пробурені свердловини для того, щоб забезпечувати водою. Але свердловини не можуть забезпечити всю територію, це раз. І друге, ми не знаємо, а що ж на лівій частині Дніпра, яка окупована, і яка там ситуація, що там з ґрунтовими водами, там треба також проводити дослідження і розуміти, що ж буде відбуватися. Тому на сьогоднішній день, ще раз говорю, тут сказати важко, чи варто відновлювати, чи не варто відновлювати. Якщо варто відновлювати, то в яких параметрах і що це має бути.
Загалом російська війна створила в Україні не лише геноцид, а й справжній екоцид для екосистеми в принципі, каже Краснолуцький. Зафіксовано вже понад 5 тисяч випадків збитків нашому довкіллю на суму 2,4 трильйона гривень. І це вже безпрецедентні цифри.
Це дуже великі цифри, але знову ж таки я хочу сказати, що це тільки цифри зафіксовані там, де ми можемо це зафіксувати. Тобто я не говорю на сьогоднішній день про окуповані території Донецької, Луганської області, Херсонської, абсолютно.
А там, мабуть, ще гірше.
Автономна Республіка Крим, які там ще збитки. Тобто ці збитки будуть рости, і після деокупації цих територій вони будуть тільки збільшуватися.
Ось такі прогнози, друзі. Повну версію нашого інтерв'ю про масштабні збитки для екосистеми України, шкоду ракетно-бомбових ударів не лише для природи, а й для людей, обміління річок та російські удари по українських ТЕС дивіться на YouTube-каналі «Новини Лайв». Наразі дякую вам за вашу увагу. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій цього тижня і всі деталі будемо розповідати вам вже наступного четверга у цей самий час. Бережіть себе, побачимось.